Через схожість усіх симптомів гемороїдальної хвороби з іншими, часто більш небезпечними захворюваннями прямої кишки, дуже важливо, щоб діагноз встановлював саме лікар-колопроктолог. Після встановлення діагнозу, якщо підтверджується гемороїдальна хвороба, залежно від стадії захворювання, часто індивідуально для кожного пацієнта підбираються методи лікування. Метод лікування може бути або терапевтичним, або хірургічним. Терапія дуже успішно застосовується для лікування першої стадії гемороїдальної хвороби. Воно полягає в загальних рекомендаціях щодо зміни способу життя, харчування, гігієнічних рекомендаціях, прийомі препаратів, які зменшують застій крові в гемороїдальних вузлах, а також у місцевому лікуванні протизапальними, судинозвужувальними, знеболювальними засобами у вигляді свічок і мазей. При інших наступних стадіях, тобто на другій, третій, четвертій стадії захворювання, терапевтичні методи можуть дуже добре купірувати загострення, тобто знімати симптоми, покращувати ситуацію, зменшувати кровоточивість вузлів або зменшувати больовий синдром. Але повністю усунути скарги на наявність гемороїдальних вузлів, саме їхню наявність, за допомогою терапії не вдається. Тому на другій стадії при неефективності терапевтичних методів лікування найчастіше підбирається малоінвазивне хірургічне втручання. На третій і четвертій стадії, як правило, це вже стандартне класичне радикальне видалення гемороїдальних вузлів. На третій стадії без вираженого зовнішнього компонента також можна розглядати малоінвазивні методи втручання, але Е Е на їхню виражену ефективність не завжди варто розраховувати, оскільки, на жаль, усі малоінвазивні втручання мають ризики рецидиву. І згідно з медичною статистикою, ризики рецидиву після малоінвазивної хірургії в проктології становлять від двадцяти до тридцяти відсотків залежно від ситуації, клінічного випадку та обраного методу. Чому відбувається рецидив? Тому що малоінвазивна хірургія – це не видалення гемороїдального вузла, це здебільшого певний вплив на його кровопостачання, порушення кровопостачання шляхом прошивання судин, які живлять ці вузли, або лазерна коагуляція кавернозної тканини, так звана лазерна гемороїдопластика, або латексне лігування, яке дещо зменшує вузол у розмірі, також порушує його кровопостачання, склерозування, інфрачервона коагуляція.
Різні методики, але їхня суть полягає в тому, що, порушуючи кровопостачання, вони можуть зменшити симптоми, незначно зменшити розмір гемороїдального вузла, але сама тканина вузла залишається, і тому е, при подальшому впливі несприятливих факторів або з часом гемороїдальна хвороба може рецидивувати, тобто симптоми можуть повертатися, і гемороїдальні вузли можуть знову почати збільшуватися. При радикальному хірургічному лікуванні такої ситуації не виникає, тому що тканина гемороїдального вузла повністю видаляється під час хірургічного втручання. Але тут є свої мінуси. Це складний післяопераційний період відновлення, тому що будь-яка рана в анальному каналі у такій дуже чутливій зоні організму людини є болісною після операції, і походи до туалету часто перший час супроводжуються вираженим больовим синдромом і виділенням крові з цих ран після видалення гемороїдальних вузлів. Але зате ефективність радикального видалення становить від дев'яноста п'яти до дев'яноста семи відсотків. Тобто нові гемороїдальні вузли там вже не виростають, і коли рани благополучно загоюються, людина вже продовжує жити без гемороїдальної хвороби.